Рецепт еклерів в домашніх умовах передбачає приготування заварного тіста та крему. Рецепт еклерів не можна назвати простим, проте, коли ви навчитеся їх готувати, вважайте, що ви вже стали досвідченим кондитером. Отже, для тіста нам потрібна одна склянка борошна, сто грамів вершкового масла, п'ять штук яєць, одна четверта чайної ложки солі, одна склянка води. Для крему дві столові ложки борошна, чотири штуки яйця, одна склянка цукру, сто грамів вершкового масла, ванільний цукор, п'ятдесят грамів молока. Спосіб приготування наступний. Наливаємо у широку каструлю воду, додаємо сіль, масло, помішуючи, доводимо до кипіння. У киплячий розчин додаємо просіяне борошно і енергійно помішуємо. Вогонь виключаємо. Отриману суміш охолоджуємо приблизно до шістдесяти-сімдесяти градусів. Додаємо до маси по одному яйцю, ретельно розмішуючи до повної однорідності. Це найголовніший момент успіху еклерів. Потрібно додати спочатку одне яйце, розтираючи до утворення максимально однорідної суміші, потім друге, третє і так далі. Тісто має бути в'язкою, щільною масою, трохи густіше, ніж на оладки. Викладаємо тісто для еклерів на деко невеликими кульками за допомогою чайної ложки, змоченої в воді або кондитерського мішка. Ставимо деко у добре розігріту духовку і випікаємо тридцять-сорок хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Тим часом для приготування крему змішуємо у каструлі яйця, борошно, цукор, ванільний цукор до однорідної маси і додаємо молоко. Ставимо на невеликий вогонь і доводимо до кипіння, постійно розмішуючи. Після охолодження додаємо вершкове масло і збиваємо крем. Еклери вже можна виймати з духовки, заготовки тістечок мають бути яскраво золотистими. Наповнюємо кондитерським мішком крем і вичавлюємо його в еклер. Або можна просто чайною ложкою наповнити кожне заварне тістечко кремом через невеликий боковий розріз. Посипаємо еклери цукровою пудрою або розтопленим шоколадом і насолоджуємося ніжним смаком.